Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк і запрошую вас в царство ірисів. Чомусь цей рік в мене вони трішки запізнилися із квітуванням, і ось тільки-тільки почали, і то, я б сказала, ну навіть не половина. Ще багато у пуп'янках. Хоча велика спека, ну дуже велика спека, і Оленка роблять свою чорну справу. І ось якби такого балу, як в минулі роки, ну поки я не бачу. Бачите, деякі вже перецвіли. Дивіться, який гарнезний він. Деякі тільки у пуп'янках. Ось жовтий вже перецвів повністю. Це капатонік. Багато перецвіло, бачите? Ну і я ж кажу, Оленка робить свою справу. Цей рік вона просто страшне шкодить. Не тільки ірисам, а навіть і піонії. Мене запитували, чи є в мене патріотичний ірис. Так, є. Я його не бачу цей рік багато. Той рік було багато його в замовленнях і багато дуже я продала. Тому цей рік я не впевнена, що буде він у наборах. Можливо, перші набори, хто буде замовляти, ось він. Просто сонце погано видно. Низ, як бачите, низ ось синій, а верх, вірні, ну да, можна сказати, синій, а не блакитний. А верх жовтий. Без фотошопу він такий. На сонці ось він такий. З фотошопом, звичайно, він буде набагато яскравіший. Мабуть, все-таки треба ось так знімати, щоб вони були яскравіші. Поки я бачу тільки ось цей кущ, можливо, ще з тієї сторони треба подивитись. Набори будуть так само, як і той рік.
10 сортових ірисів на мій розсуд, тому що вони дійсно сортові, вони дійсно всі із назвами, але я цим, ну, чесно скажу, 200 сортів я цим не буду заморочуватись, і тому я буду просто продавати наборами. Хто хоче гарні, це дійсно гарні набори будуть, і досить, як для таких ірисів, дешеві. Я знаю, що зараз хтось обов'язково, якась дуже розумна людина, напише, що нічого нового у вас немає. Я ще раз кажу, я кажу про сортові іриси, а не про новітні сорти. Так, вони не є настільки новими, вони не є вчора чи після вчора виведеними, але це дуже гарні. Ось, подивіться, яка краса. Дуже гарні іриси. Інтермедіо вже перецвів. Ось, подивіться. Ось, наскільки він гарний. Сонце. Ось. Ну, це мій улюблений. Цей рік все-таки, ну, трішки я можу сказати, що не настільки яскравий ось цей бал вийшов. Багато факторів на це вплинуло. Ну, найбільше це те, що спочатку була дуже рання весна і іриси пішли в ріст. Швиденько-швиденько почали рости, набирати силу, а далі почалося, що у травні морози. Вони вже були у стрілках, вони вже були на пуп'янках. І ось ці морози трошки-трошки їх пошкодили. А далі спека, страшна спека. Дивіться, який гарний. А далі страшна спека. Їм не вистачає просто сили. Ось бачите, тут вже все перецвіло. Їм не вистачає сили для нормального цвітіння. А ось після, коли вони тільки починають розцвітати, іде жирать, просто жирати їх оленка. Саме у спеку, у засуху оленка дуже-дуже така Гарна дуже на харчування. Ось, це чорний, із серії чорних. Їх, я думала, що їх у мене вже немає, бо той рік було дуже багато їх у замовленні, але ні, є. Тому, дорогі друзі, хто бажає гарних ірисів по дешевій ціні, тому що, як бачите, вони в мене розрослися, в мене їх багато. Збільшувати площу я не збираюсь, бо, ну, по-перше, нема здоров'я, а по-друге, та вже й площі немає. Тому я продаю, розпродаю їх, ну ось, за такою демократичною ціною. Ось подивіться, як гарно. Бачите? Бал є. Як Оленка не старається із спекою, але все-таки є чим ще любуватись. Є ще багато і у бутонах. Тому той рік я висилала, ну, багато ірисів, в основному наборами. Так, були, наприклад, побажання того сорту не класти чи іншого, скоріше не сорту, а кольорів. Але в основному це йдуть мікси. Вони не повторюються, вони будуть всі 10 сортів різних, всі точно різні, але на мій вибір. Ось теж чорний, бачите? Ще, значить, не всі чорні продала. Щось де залишається. І на ці буде. Уже я ось буквально пару днів була тут, ну, чесно скажу, розчарувалася. Оленка, це страшно. Їх нівечила, розчарувалась, навіть відео не знімала ось цих ірисів. Сьогодні чоловік говорить, що та, ну, цвітуть і Оленки трохи менше. Ось тому я вийшла зняти. Ну, дійсно, Оленки сьогодні начебто менше, можливо, вже насмакувала моїми ірисами. Можливо, погано вже стало. На щось інше полетіло. Тому що навіть піонію ізжирає. Іриси, ну, гарні, дуже гарні. Яскраві такі. Я взагалі, ось цей ірис, ось, він завжди в мене на 4 пелюстки, бачите? Майже завжди. Особливо перші, завжди ось ці 4 пелюстки. Так, це теж чорний. Ось дуже гарний. Да, взагалі тут негарних немає.
Це такий схожий на той патріотичний, тільки що низ тут синій, а верх такий ніжно-ніжно-блакитний. Тут навпаки темний, майже чорний низ і синій верх. Ось дуже гарний. Теж синьо-чорний. Ось тут з такою жовтою ободочком таким жовтим. Дивіться, який він гарний. Яскраво-яскраво жовтий. Взагалі. Цей дуже яскравий. Ну, а ось саме ці патріотичні, у мене, на жаль, тільки я бачу один кущ. Тому я його буду розсаджувати, і цей рік його пропозиції не буде. Ну, можливо, я ще подивлюся на тій стороні, можливо, там ще якийсь хоч один кущик мав бути. Їх наче було багато. Але ну, ось він такий. Це без фотошопу. Дуже гарні. Цей мені подобається сильно. Це не білий, це такий якийсь тілесного кольору, теж дуже гарний. Аж з росою, наче з білим інеєм. Ну, спека. Бачите, який він велетенський. Ну, спека, спека, я вам хочу сказати. Спека і посуха. Страшна посуха. Ось це я дуже люблю. Він теж був у наборах. Він статний такий. І саме основне, дорогі друзі, що тут підбір ірисів 99% ірисів це ті, які гарно тримають самі себе. Так, в мене є декілька сортів старих, які зацвітають і падають. Вони не втримують. Тому ось вже перша така критерій відбору було саме те, щоб іриси відповідали моїй вимозі стояти і тримати квіти. Ось дуже гарний. Ну, теж це більш підпатріотичний. Ось чорний.
Ось цей, що називається чорний. Ну, ще чорний є і буде у наборах. Тому звертайтесь, поки вони цвітуть, щоб я могла вам точно, ці тільки зацвітають, ще досить невеличка квіточка, щоб я могла вам скласти саме набори із гарних рослин. Ну, це капатонік, це мій улюблений. От не знаю чому, але я його дуже-дуже люблю. Це самий старий сорт, який тільки, <clears throat> вибачте, існує. Але я його люблю. Ніжний-ніжний такий персиковий. Ось зацвітає дуже гарний. Він тільки-тільки розпускається. Ось бачите, буде дуже, дуже гарний. Ось показую, як його Оленка. Він тільки розпустився, як його пожерла Оленка. Цей ось рябенький, дивіться. Ну це взагалі. Ось, яка краса. Він такий рябенький-рябенький. Ось, бачите, як пожерли Оленка. А це ось із серії рожевих. Це теж я їх дуже-дуже люблю. Ну, ось, бачите, ще тільки на бутонах. Ось дуже гарний. Ніжний. Ось це ось якийсь був дуже гарний, він ще розпуститься. Це взагалі незвичний сорт, незвичний колір. Ось він. Ось такий він цікавий. Це такий морковний чи що? Дивіться. Апельсиновий. О, знайшла колір. Апельсиновий. Ну, ось така. Ще щось цвіте, вже щось перецвіло. Так, на цю сторону трошки підійдемо і покажу. І ось сидить лихо-лихе. Погано видно. Ось дуже гарний. Це теж мені подобається. Він такий якийсь з блакитним відтінком.
Багато-багато різних. Ось гарний. Ну, патріотичних точно не буде цей рік у продажі, бо більше я їх не бачу. Я їх той рік випроводила всі. Ось який гарнезний. Ось подивіться, яка в нього борідка апельсинова. Ну, є цікаві. Звертайтесь. Набори будуть дуже гарні. Ось, подивіться, який кучерявий. Дуже гарний. Ну, я ж кажу, поїжджений Оленкою. Цей рік мав бути фестиваль іриса в ботанічному саду імені Гришка. Але відмінили. І причину називають ту ж саму, що я вам сказала. Це, ну, скажімо так, не зовсім презентабельний вигляд іриса. На жаль, таке буває, рік на рік не приходиться, але це не завжди. Тому саджайте, купуйте, саджайте, і обов'язково ваші іриси на наступний рік покажуть себе всій-всій красі. Запах тут неймовірний. Шкода, звичайно, що не можна передати запах через екран. Ось теж такі. Ось подивіться, яка гофрушка ось. Дивіться, який шикарний. Ось шикарнезний. Ох, Боже, це як можна їх не любити? Ну як? Ось. Бачите, вони ніби схожі, ось показую, але не схожі. Звичайно, ми їх, ось дуже гарний теж. Звичайно, ми їх гарно підготуємо до наступного сезону, дамо їм весь комплекс дій тих правильних для наступного цвітіння. І вже на той рік, сподіваюсь, всі будемо живі, здорові, і ми вже полюбуємося ось цією красою, справжньою красою іриса. Ось дивіться, яка краса. Кожна квіточка, кожна, вона гарна по-своєму. Ірисів багато не буває. І негарних не буває. Навіть прості іриси в своїй масі показують дуже гарний ефект вау. Це теж мій улюблений, він дуже-дуже блакитний. Ось він давно вже у мене, от він, мабуть, один з перших сортових ірисів, який з'явився в моєму саду. І він по сьогоднішній день залишається фаворитом саду. Він ніжно-ніжно-блакитний, дуже гарний. Ну, ось дуже гарний теж. Та взагалі, негарних ірисів, я ще раз кажу, не буває. Ну, це теж шикарний, просто він не набрав ось тієї сили, яка повинна була б бути у нього. Ну ось. Тобто ірисів є і не такий, звичайно, ну я ж кажу, не таке цвітіння, як той рік. Можливо, ще тому, що я їх трошки переполовинила. Ну, але я думаю, все-таки погодні умови не дали моїм ірисам показати себе у тій мірі, в якій вони повинні були б бути. Я залишу свій номер вайбера. Друзі, можу єдине сказати. В нас зараз складні обставини вдома. І я на телефонні дзвінки просто не зможу відповідати фізично. Тому пишіть. Буде час, в основному ввечері. Я переглядаю всі повідомлення і даю відповіді. Навіть якщо я просто, ви бачите, що я просто прочитала і нічого не відповіла, то знаєте, що я обов'язково відповім. Обов'язково. Просто я це повідомлення побачила і дам відповідь, як тільки буде у мене час. Прошу поставитись з розумінням, бо дійсно ситуація вдома в нас складна. Але все буде добре. І у нас, і у вас, і в нашій милій рідній Україні. Тому всім дякую, хто завітав на вогник і подивився мої іриси, полюбувався ось цим квітучим раєм ірисовим. Ще одне можу сказати єдине, що ірис – це сама універсальна, сама невибаглива, сама проста квітка у вирощуванні, яка в свій час виходить на подіум, віддає свою красу. А ви бачите, що це статна рослина, це не десь там щось загубилось, а вона видна у саду рослина і тихенько після цвітіння зникає до наступного сезону. Якщо у вас не така плантація, як в мене, ну, є, звичайно, і більші плантації, то і догляд мінімальний, саме мінімальний, тому що серед інших квітів він не так хворіє. А саме ви знаєте, що розплідник всіх хвороб це є, ну, вибачте, я кажу те, що знаю, це школи, дитячі садочки, тому що там є багато, тому що якщо з'являється там інфекція, вона є їй де розгулятись, скажімо так, у лапках. От так само і серед ірисів. Якщо з'являється якась інфекція на одному, то є де розгулятися. Ну, чого не скажеш, якщо він серед, наприклад, інших рослин, де ця інфекція не така популярна. Наприклад, там піонія. Ну, багато є інших рослин. Тому, ще раз кажу, замовляйте, садіть, любуйтесь.
І хай це короткий термін краси, ну, але краси вічної не буває, це зрозуміло. Всім дякую і чекаю. Чекаю вас в себе і на каналі, і у Вайбері для замовлень ось цієї північної краси. Я маю на увазі, що ірис для нас є це північна орхідея. Саме північна орхідея. На цьому все, друзі. Всім дякую і до наступних зустрічей на моєму каналі Етно Екопарк. Всіх люблю, поважаю, цілую. Ваша Ніла.